Хто мені скаже, чого так сталося?
А ви знаєте, що вітаміни з аптеки – це найдорожча сеча в світі? Ми звикли вірити рекламі. Вітаміни зроблять тебе сильнішим, здоровішим, енергійнішим. Насправді ж у більшості випадків вітамінні комплекси – це лише яскрава обгортка та дорога ілюзія. Організм засвоює лише те, чого йому бракує. А якщо дефіциту немає, то все, що ви ковтаєте в таблетках, виводиться з сечею. По суті, ви просто спонсоруєте фармацевтичні компанії і наповнюєте унітаз дорогими добавками. Замість того, щоб витрачати гроші на чарівні пігулки, краще звернути увагу на реальне джерело вітамінів – їжу. Овочі, фрукти, риба, горіхи і нормальний режим сну дають організму більше користі, ніж будь-які пігулки з аптеки. Тому, коли наступний раз рука потягнеться за баночкою вітамінів для здоров'я, подумайте, ви справді лікуєте тіло?